Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А у нас на продаж поступило нове надходження Toyota RAV4, надійний легендарний кросовер на дуже класному кліренсі. Дивіться, яка гарна зимова гума, 17 радіусу диски, оригінальний Toyota. Автомобіль вколо взагалі без ніяких нарікань, на надійному атмосферному двигуні, на надійній механічній коробці перемикання передач. Покажу вам салон трішки. Тут нас зустрічає чорний текстиль. В дуже чудовому стані також переднє сидіння. Коробка перемикання передач, є підігрів на сидінь, клімат-контроль двохзонний та мультимедіа. Складання зеркал у нас, бортовий комп'ютер, 316 тисяч пробігу. Для цього автомобіля це взагалі ніщо. Дверні карти. Прикольний класний автомобіль сірого кольору. А приїхати побачити його ви можете в місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Автомобіль можна придбати як у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.